Зараз ми розкажемо за автошколу, як ми отримали свої CDL, що потрібно для того було мати. У мене навчання зайняло протягом 2 місяців. Спочатку як процедура проходить, ти йдеш в DMV, здаєш permit, там біля 800-900 питань, він складається з трьох тестів. General.
Air brakes і їзда з прицепом.
Після того, як ти здаєш, тобі дають бумажку також, називається ця бумажка CLP.
Паперова версія CLP надає вам можливість перейти до практичних занять, тобто ви можете їздити в траку на території автошколи або за її межами з інструктором або з людиною, яка має CDL. До CLP ви ще отримуєте Blue Card з розкладом занять з водіння. Після permit у, тобто трьох тестів в DMV, тобі необхідно вивчити PTI, це Pre-Trip Inspection, це повністю все про будову трака.
То потрібно розказати повністю за все, що в truck сідаєш, розказати, яка кнопка за що відповідає, що як робить, які gadgets, тобто які в тебе є.
Так, і це важливо зробити майже без зупинки, без помилки. От особливо в нас це було проблемою, тому що ми по початку вчили зовсім інший, скажімо, сценарій цього.
Не майже взагалі не зупинятися, просто вийшов, наше розказувати.
Ми розказували якби те, але іншими словами. І все одно саме в цій школі тобі потрібно розказувати по тій бумажці, яку дає тобі школа.
Яка то є школа?
Це зайняло багато часу, поки ми ту всю біду вивчили, але вчили ми її разом.
Давай, давай, я собі знімаю. Давай.
Emergency equipment, fire extinguisher, ABS or BS 10 type, safety pin present, inspection tag current. Okay, safe start. А як приїхати тут трохи це?
Рычажок в тебе є знизу. Ну, нагнися, подивися, де рычаг.
Да, на англійську ти.
Він бок в бік ходить, вліво, вправо.
Йоп тутейший. Також, поки ви завчаєте тести по гальмах та PTI і готуєтесь до здачі екзамену, у цей період у вас ще відбувається навчання з водіння, і у проміжку цього часу ви також отримуєте ще один важливий документ – це пластиковий CLP. Приходить він після паперового в середньому через 3-4 тижні. Без нього, на жаль, ви не зможете бути допущені до екзамену з водіння.
Потім ти маєш здати skill-тести, тобто це тобі потрібно здати три фігури по-нашому. Тобі потрібно здати straight back, offset і parallel. Ну, в цьому взагалі нічого тяжкого немає. Це, мабуть, одне з самого найлегшого, що є.
Так, мені теж далось дуже легко. Легко, легко, легко.
Легко. Да. А далі, коли ти це все здаєш, тобі дають road test, дорога. Ти маєш нормально проїхати з інструктором. Інструктор дивиться, завжди тебе має бути дві руки на рулю. Якщо ти там руку раз забрав, він тебе попередив, якщо другий fault, ти вже не здав. Ти маєш дивитися зеркала, ти маєш проїхати, об'їхати. Він тобі каже: поверни там, поверни там, заїдь сюди. Каже, там на тому світлофорі, допустим, поверни наліво, а тут перестройся, ти його слухаєш. Ну і для цього ви розумієте, що англійська вона, ну, дуже важлива.
Просто необхідно, must have.
Типу. Є люди, які здавали тут без англійської, я навіть їх знаю, але з ними там розмовляли.
Він взагалі нічого не розуміє. Ну просто взагалі нічого. Є такі випадки, що цим людям просто не дають CDL.
Ай, ну почекай, ну взагалі це можливо, це можливо.
Ну це можливо, так.
Це просто ти завчаєш якби на пам'ять як віршик оцей сценарій.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
От чесна порада від нас, ти приходиш на yard, там де стоїть той truck, і де є люди, які вже знають, бажано українці, тому що ось я недавно тільки лише закінчила школу, і ми відповідно того й записуємо такі відео подібні, тому що дуже багато людей іде зараз вчитись на CDL. Чесно, більше допомагає те, що ти ходиш на yard. Того, що на yard і люди вже такі самі, як ти, розповідають своїми словами тобі і просто наглядно тобі показують, що це за болтик і як він називається на англійському.
Тобто, що таке yard? Yard – це їхня така площадка автошколи, де стоять їхні траки, де ти можеш приходити і займатися. Якщо ви хочете швидко отримати CDL, то потрібно тільки займатися CDL. Ти не можеш йти на роботу працювати, наприклад, там на стройку, потім прийти на 2 години, відзайматися, сказати: "О, я красавчик, супер, я все знаю, я все вмію".
Так, то правда.
Ну, типу, так не працює.
Ні, ну так може бути, але ви просто не здасте CDL за 2 місяці.
Довше.
Тобто, якщо у вас за ціль вийти зразу сісти на траки, будь ласка, краще покидайте роботу, нехай ми так робили.
Ні, це буде набагато довше.
Я працювала, Віталік вчився, потім Віталік працював, я вчилась, покидала роботу. Тому що це просто ти не встигаєш, ти виматуєшся, тебе займає велику купу часу і уваги, і сил, повністю всі ці навчання, тому що це щось нове.
Це важко.
Для мене це було зовсім все нове, я в ньому в Україні нічого не розуміла, а тут мені треба було все вивчити, усе і на англійській. Але, в принципі, все обвінчалось успіхом. Я вважаю, що нам попалась дуже класна школа.
Ну, і ще Надежда розкаже за одну цікаву таку плюшку.
Так, важливу штуку розкажу зараз вам.
Як отримати CDL безкоштовно?
Наразі зараз багато українців приїжджають сюди до Америки по програмі U4U, United for Ukraine. Ми знаходимося тут на TPS статусі, так як ми приїхали по робочій візі на ферму, про яку ми вже розповідали в минулому відео.
Я приїхав по робочій візі H2A, працював в Норд-Дакоті на тракторах, траках, комбайнах, в аграрці, одним словом.
Тому нам випала можливість перейти на статус TPS, на якому ми зараз знаходимося. І для обох цих статусів існує програма WIOA, яка розшифровується Workforce Innovation and Opportunity Act Guidelines for Adult Dislocated Workers and Youth. А програма на українській розшифровується послуги з працевлаштування для дорослих, які відповідають вимогам, доступні в рамках однієї з шести основних програм, затверджених законом про інновації та можливості для робочої сили. WIOA. Спершу рекомендую переглянути інформацію на ось цьому сайті, ознайомитись, і там сам ви можете залишити заявку і переглянути всю інформацію про документи, які вам необхідно додати до заявки. Ця програма покриває від 50 до 100% навчання і залежить від правильної подачі документів. Ось воно й те питання, як отримати ті CDL безкоштовно. Я не рекомендую подавати цю форму самим.
Краще звернутися до компетентної людини, так як зробила це я. Програма покрила мені повністю 100% вартості мого навчання. Ця допомога від людей, які мені допомогли в тому, є абсолютно безкоштовною, адже то є державна установа, і вони працюють повністю безкоштовно. Не розраховуйте там якісь на додаткові fee. І люди, якщо чесно, дуже зацікавлені вам допомогти. Якщо вам необхідні контакти тих людей, до яких я зверталася, вони вже перевірені мною. Залишайте в коментарях плюсик і пропишіть CDL безкоштовно. І залиште, будь ласка, ваш адрес електронної почти. Я вам обов'язково відправлю ці контакти, номер телефону, ім'я, назву компанії, також адресу, куди під'їхати в Чикаго. Ця компанія може відрізнятися по вимогам в кожному штаті, тому потрібно додатково перевіряти, якщо ви знаходитесь в іншому штаті, не в штаті Іллінойс, де знаходимося ми. Але я знаю, що ця програма існує в кожному штаті усіх 50 штатів Сполучених Штатів Америки.
Підводимо підсумки.
Для того, щоб здати на CDL, нам потрібно пройти 5 обов'язкових етапів. Перший – здати permit у DMV. Це першочерговий тест, з якого ми усі починаємо. І лише після того, коли ми отримуємо CLP на виході, ми маємо право йти в автошколу і продовжувати навчання, що дає нам змогу виїжджати на дорогу з інструктором.
Інструктором.
Другий етап – це отримати CLP, пластикова така, скажімо, такий документ, який надає можливість вам приступити до здачі самого екзамену вже в кінці, коли приходить до вас інспектор. Третє – це здати PTI, це загальні знання будови трака. Четверте – це skill-тест, який складається з трьох міні-частин. Потім п'яте – це вже, скажімо, самий фінальний етап, це road test. Це ви після усіх тестів, які ви здаєте, на фіналочку залишається виїхати з інструктором на дорогу.
І нарешті, коли ви вже це все здали, коли вам все кажуть, все супер, ви все здали, через 2-4 години ви йдете в автошколу, вам дають папір, який підписує інспектор DMV, який вас це все приймає. З тим папіром, ну, з тою бумагою ви їдете в DMV, кажете: "От я здав на CDL, будь ласка, хочу отримати". Вони там задають декілька питань, там близько 10, там, чи ви наркоман, чи ви будете ну, безпечно їздити, ну і так далі. Типу, такого прості.
Звичайні загальні запитання.
Да, коли ви це кажете, вони вам дають бумажні CDL, з якими ви також можете вже сідати, вільно їздити, тобто ви очікуєте на пластикові. Пластикові CDL нам прийшли протягом 2 неділь, ну, що є досить круто. Далі всі влаштовуються на роботу. Як шукати роботодавця? Ну, все абсолютно просто, є багато груп, Facebook, є багато афіш по роботі тут в Чикаго. Ну, хто в Чикаго живе, я думаю, ну, це все дуже просто.
В Чикаго легше всього буде знайти вам.
Да, багато знайомих, багато друзів, кого не запитаєш, завжди треба драйвера, їх не вистачає. Йдете в компанію, влаштовуєтесь в компанію, підписуєте договір, зразу вас компанія відправляє на drug test. Це є обов'язковим, це без цього ніяк.
Ми пішли, просто здали, там сидить жорсткий мужик, каже: так, це сюди, попісяти треба тут, нічого не мити, нічого не змивати, зразу до мене, через день, два, три, ну і смотря коли ви здали, і смотря де ви здавали. Приходить воно на компанію, що ви там не наркоман, що ви не вживаєте наркотики, що ви можете свободно брати, виїжджати. Стажировка нині триває в людей, ну, якщо їздили неділя, дві, якщо не їздили, 3 місяць.
Від тижня до двох.
Ну, типу, кожного по-різному, ми не можемо сказати точно, тому що це залежить від людини.
Чи у світі де дівчина, як та Ганночка, кароока, чорноброва волиняночка, волиняночка, волиняночка.
Стажування оплачується в районі 100 доларів в день. Типу, без грошей ви не будете сидіти. І ще один момент, щоб всі знали, коли ти йдеш працювати на роботу, вже виїжджаєш сам, то цю неділю, яку ти працюєш, тобі зарплата приходить аж на слідуючу неділю. Типу, неділя є в запасі.
Ще важливий пункт хотіла додати, що CDL вам видають на період вашого, скажімо, часу, поки у вас дійсний ваш Work Authorization. Це дуже важливий пункт, адже якщо ви приїхали сюди по тих чи інших документах, по візі, які йдуть вже якби до закінчення, то вам на CDL не дадуть змоги здати. Тобто, по правилах взагалі ваш Work Authorization має бути дійсний ще як мінімум рік.
Так, це дуже важливо.
Це важливий пункт. Тому як ви прийдете в DMV на здачу CDL спочатку, вас провірять, коли ваш Work Authorization має бути expired, виходить строк годності.
Ну, тобто дають, коли закінчується, да, до закінчення work authorization.
Так.
І ще дуже важливе, така порада від нас, як ви тільки приїжджаєте в Америку, в першу чергу займіться своїми документами.
Ще важливим пунктом хочу назвати вам все ж вартість навчання, якщо не вийде у вас отримати CDL безкоштовно. Взагалі середня вартість навчання в штаті Іллінойс від 3,5 тисяч доларів до 4 тисяч доларів, в залежності від школи. Ми платили за наше повністю вартість цю за все 3800, плюс іще одноразові fee по 50 доларів в DMV. Тому взагалі це реально отримати їх безкоштовно. Як і є ще така програма, вона працює. Користуйтесь нею на здоров'я. Я це реальний приклад, скажімо, і на U4U це працює швидше, чим на TPS.